Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Парламент Естонської Республіки визнав Російську Федерацію терористичною державою. Це перший європейський парламент, який ухвалює таке рішення, але точно не останній. Останнім часом питання щодо визнання Російської Федерації терористичною державою набуває все більших обертів серед політичних еліт країн цивілізованого світу. І вже той факт, що під час сесії Парламентської асамблеї Ради Європи таке рішення було ухвалено практично одноголосно, тільки один з депутатів ПАРЄ утримався під час такого голосування, свідчить про справжні настрої більшості європейських парламентарів. І, звісно, не тільки європейських, адже із закликом до Державного департаменту визнати Росію державою, що спонсорує тероризм, звернувся американський Сенат. А Палата представників Конгресу Сполучених Штатів готує власне рішення, яке також буде містити в собі визнання Російської Федерації терористичною державою і, очевидно, буде мати характер важливої рекомендації для американського уряду. Цікаво, що коли рух за визнання Російської Федерації терористичною державою тільки починався, в самій Москві підкреслювали на пропагандистському, звичайно, рівні, що це виключно фантазії Заходу. Адже Російська Федерація не воює із цивільним населенням. Адже російські війська знищують виключно військові об'єкти. А от хто дійсно займається тероризмом, це Україна, яка упродовж багатьох років знищувала цивільне населення Донбасу. Ну, все як годиться. Що ви делали всі ці 8 лет? Але тепер, коли на найвищому рівні російські керівники визнають знищення саме цивільної української інфраструктури, стає очевидним, що визнання Росії державою-терористом – це не якась там фігура мови, це виключно конкретизація того, чим займається Російська Федерація на українській землі. Адже коли Росія знищує, за словами президента Володимира Зеленського, 30% українських енергетичних можливостей, це ніяк не стосується українських збройних сил. Це ніяк не стосується українських військових об'єктів. Це ніяк не стосується навіть логіки путінської так званої спецоперації. Це стосується саме бажання, щоб українці В зимовий період жили у темряві і у холоді. І це і є те, чим займається будь-яка терористична організація, яка хоче добитися своїх цілей. Вона тероризує саме цивільне населення. Вона ставить умови урядам. Віддайте нам літак і гроші, або ми підірвемо ціле місто, або автобус, або якусь банківську установу. Ну а коли тероризмом займається велика держава, звичайно, вона тоді намагається взяти у заручники мільйони людей. Росія наближалася до цієї ролі терористичної держави багато років. Ще під час килимових бомбардувань Грозного та інших міст на території Чечні говорили про всю небезпеку такого прецеденту. Про те, що якщо міжнародне співтовариство не відреагує адекватно на такі дії російського керівництва, це може призвести до безкарності і довіри в те, що саме такі засоби і спрацьовують. А потім було бомбардування Горі та інших мирних міст у Грузії. А потім російські агенти почали з'являтися у країнах Заходу і майже демонстративно труїти тих, кого в Кремлі вважали опонентами російського режиму. Ну і, звичайно, в ситуації, коли цивілізований світ не міг дати чіткої і жорсткої реакції на ці дії, коли вважалося, що достатньо просто виступити з жорсткою заявою і у Москві все зрозуміють, це і відкрило дорогу до нового етапу тероризму. Крим, Донбас, а тепер і велика війна проти України. Війна, яка супроводжується знищенням української цивільної інфраструктури. Війна, яку тепер пов'язують із диверсіями на газогонах «Північний потік-1» і «Північний потік-2», очевидно, з метою заморозити не тільки Україну, але й всю Європу. А загрози голодом, постійні загрози зупинити зернову угоду, що може призвести до того, що Україна глобального півдня можуть померти від недоїдання навіть не сотні тисяч, а мільйони людей. Це глобальний тероризм. Тероризм, який загрожує всім, зовсім не тільки українцям. І те, що поки що тільки естонський парламент ухвалив рішення щодо визнання Росії терористичною державою, ставить питання, а коли ж приєднаються всі інші європейські парламенти? Дякую, друзі.